В Ужгородській футзальній лізі відбулися матчі 10-го туру. Програму ігор відкривало дербі аутсайдерів другої ліги «Spar» і «Шахти». Особливо старалися перемогти спарівці, адже вони перебували на останньому місці і відставали від конкурента на 3 очки.
Травм немає, ми в другому колі змінили команду кардинально, почали друге коло все по-новому, так що команда в бойовому составі. Бажання і стимул, який є на сьогодні, так що команда обов'язково переможе.
Основний аутсайдер свого слова дотримав і впевнено виграв 7-2 у суперника, який на поєдинок не мав основного воротаря. Утім, мікрорайонівці не втрачають оптимізму і прагнуть перемогти в подальшому.
Для нашої команди буде найважливіше це здобути перемогу, це однозначно. Вирішальне буде, ну, напевно, якщо ми будемо використовувати свої всі моменти, то це буде, напевно, саме таке ключове.
Загалом у турі всі 4 матчі були з розряду дербі, адже грали сусіди по турнірній таблиці. Зокрема, Загор поступився ОКДШ ФСТ Україна 2-7. І представники спортивної школи впритул наблизилися до суперника. У протистоянні лідерів 27-й прикордонний капітулював перед Кротоном 1-9. І тепер розрив між першими двома командами становить уже 6 очок. АФК, УПСК і Насос зіграли в нічию 1-1. І в такий спосіб унизу турнірної таблиці гаряче. Адже команди з другої четвірки не мають розриву між собою в очках, або ж ця відстань становить в один заліковий пункт.